Привіт!
Oh, listen to me.
І ми зараз в Спліті. Таке враження, що тобі зараз якась цеглина на голову впаде. Ми купили класні штучки. Челендж – це вернути tax-free. Хорватія уже з 1 січня повинна бути в Шенгені. І маємо заїхати в Декатлон.
Можна крутить крутілочку.
Схоже, хтось дуже хоче ходити в гори цієї зими. Які, власне, ціни і на житло, і на продукти, і на ресторани. Чорногорія. Два кордони, буквально ось так. <laughs> Чого ми приїхали в Чорногорію? На яких підставах ми тут? Тепер плани, схоже, міняються. Все це було в форматі лайфстайл. Жити постійно в машині можливо. І з цього моменту я перейду до витрат. Дякуємо нашим захисникам, підтримуємо, донатимо. Привіт! Ми вже приїхали в Хорватію і зараз в Спліті. Власне, ми проїхали її і приїхали прямо на південь. І ми зараз в Спліті вийшли трішки ввечері погуляти, тому що сьогодні понеділок, у нас робочий день, часу немає, у нас тут буквально один вечір, і ми просто вийшли пройтись і прогулятися старим містом Спліт, щоб, власне, знати, що це таке і взагалі як він виглядає. До речі, схожий він на всі хорватські старі міста, дуже сильно не відрізняється. Ми просто тиняємося вуличками, але забрели на якийсь типу риночок в старих руїнах, якихось таких старих будівлях. Виглядає досить епічно, вперше бачу. Але таке враження, що тобі зараз якась цеглина на голову впаде.
Oh, listen to me. Easy. I told you. I finished at history and nursing school, so I know that. Yeah.
Вийшла в нас дуже швиденька прогулянка містом, але зато ми купили класні штучки, везу Ані до макарунчиків. Зайшли в магазинчик, там, де продаються спеції, квіточки всякі, сушені кокосики, сушені ягідки. Ну, коротше, купила кілька всяких штучок для прикрас. Так що будуть макарунчики дуже красиві. Пробігло 2 робочих дні в Спліті. Ми буквально трішки гуляли вчора через те, що весь день працювали, і у нас лишилося кілька годин увечері. Але Спліт, старе місто, дійсно дуже прикольний, красивий, проте прямо дуже сильно потрьопаний. Інколи є просто фасади, які скріплені такими залізними ніби прутами для того, щоб вони не падали і не розсипалися, а всередині під ними там нова будівля, а інколи просто фасади і всередині пустота і якесь будівельне сміття. Дуже старий Спліт, старий, старий Спліт, дуже старий. Але погуляти по ньому було приємно, і гарна набережна, люди тусять, сидять в кафешечках, п'ють каву, їдять рибку, стільки всяких запахів. Не скажу, що запахи були приємні, якоїсь такої жареної риби, ще якихось там. Ми, здається, вже відчули, що вертаємось на Балкани, і з їжею тут не дуже. Проте ми нічого не куштували. Зараз ми їдемо уже в Чорногорію. Спочатку маємо заїхати в Декатлон, подивитися, що тут продається в Декатлоні. Нас ще друзі попросили купити палки для походу в гори. Схоже, хтось дуже хоче ходити в гори цієї зими. Так що купимо палки, познімаємо, що взагалі тут є в Декатлоні. Далі їдемо уже на Чорногорію, і у нас, до речі, ще зараз таке має бути прямо челендж – це вернути tax-free на кордоні між Хорватією і Чорногорією. Тому що на кордоні між Словенією і Хорватією у нас це зробити не вийшло, бо, виявляється, Хорватія в єврозоні. Вона не в Шенген-зоні, нам потрібно було пред'явити паспорта, коли ми виїжджали, але при цьому вона в єврозоні. І, до речі, Хорватія вже з 1 січня повинна бути в Шенгені, і вони переходять на євро, або якось вони ще мають проголосувати, там перейдуть вони чи не перейдуть, але у них уже в чому відмінність, це в супермаркетах ціни в євро. Треба буде в Декатлоні зняти, не забути вам показати. Ціни в євро і паралельно в кунах. Такі у них поки що ніби зараз перехід, для того, щоб, я так розумію, не так було це болюче для людей, то вони показують одразу, яка буде ціна в євро. Так що Декатлон, потім Чорногорія, tax-free, а верніш кордон, tax-free, і вже будемо в Чорногорії. До речі, в Чорногорії у нас задача на найближчих кілька днів, крім того, що працювати, знайти собі квартирку, де жити. До речі, схоже, що відео про зимовку Чорногорії таки буде від гудзиків, але уже цьогорічне, ну насправді воно просто буде актуальне, з актуальними цінами. Ми зараз якраз шукаємо квартири, якраз приїдемо, оцінимо, які, власне, ціни і на житло, і на продукти, і на ресторани. Одразу все познімаємо, розкажемо вам свої враження про минулий рік, яка була зимовка в Чорногорії, які квартири варто вибирати через те, що з минулого року ми вже маємо певний досвід, наскільки холодна зима, наскільки дощова, сира і так далі. Ось, а цього року ми просто актуалізуємо все відносно цін в Чорногорії. І от, можливо, навіть вийде зняти такий актуальний класний відосик для того, щоб вам було з чим порівнювати, куди краще поїхати. Через те, що Чорногорія зараз дуже актуальна. А в мене все так труситься, як завжди. Це вже вийде таке більш актуальніше відео про зимовку саме цієї зими, коли іде війна, і зараз вона багатьом насправді актуальна, особливо айтішникам, які зараз вибирають, де в яку країну поїхати. В деяких країнах є Digital Nomad візи, і, до речі, Чорногорія одна з них, і з нею досить комфортно працювати, тому це може бути особливо актуально людям, які тиняються зараз десь за Україною і намагаються працювати для того, щоб донатити, для того, щоб платити податки в Україні. І що дійсно важливо, тому що я знаю, що багато IT-компаній, вони вже вимагають в зв'язку з оподаткуванням, в зв'язку з тим, що переключається далі податкове резидентство після 183 днів, коли ти знаходишся в іншій країні, воно переключається на іншу ніби країну, і ми вже не можемо платити податки в Україні. Всі ці проблеми зараз актуальні для людей, і розкажемо вам, чому в Чорногорії вигідно зимувати, чому вигідно залишатися, які є нюанси з тимчасовим захистом, які нюанси з Digital Nomad візою, і взагалі, що по законодавству, що по легалізації і так далі.
І прикольчик набір продається в Декатлоні. Сковорідочка, 1,6 літрів кастрюлька, дві чашечки, дві тарілочки, вилки, ложки, ну, коротше, ножики, все. Всього-навсього 31 євро. До речі, всередині пластмасове. Їжа 6 євро. Це такі макарони з м'ясом, з помідорами, з сиром, паста болоньєзе. Коштують аж 6 євро. Що це таке, коханий?
Лампочка, вона має три режими горіння, і її можна зарядити по USB, звичайному мікро. А можна крутити крутілочку.
Але коштує таке добро 15 євро. Москітна сітка. Займатися йогою. Ні, ну ви бачите. Польовий душ, shower cabin і отакий от душ складається в таку сумочку. Виглядає ось так от, надувний. Дуже, до речі, цікава штука в Декатлоні. Головне, що він не займає багато місця. На 10 літрів ставиш собі і приймай душ в полі. Такі розкладушки на одну особу продаються. Чорногорія, кордон. Так, ну що, ми вже на кордоні з Чорногорією. І, до речі, наші плани так швидко змінюються через те, що ми зараз їдемо в Чорногорію, але ми тут подумали, чого сидіти в Чорногорії, там зараз так ціни на житло піднялися. Якщо можна з'їздити на Корфу і в Албанію, <laughs> то може ми зараз таки зберемося і поїдемо на Корфу і в Албанію. З приводу tax-free, через те, що ми зараз на кордоні, сходили до митниці і попросили tax-free. У них, до речі, одразу пише tax-free, це виїзд уже з єврозони, і навіть німецьке tax-free тут, в Хорватії, на виїзді в Чорногорію я можу поставити штампи, тут все окей. Так що ми зараз сподіваємося вернути, зараз ще, може, за ноутбук нам вийде вернути, коротше, подивимося, наскільки це там у нас все вийде. Ось, Чекаємо, бо попросили посидіти, почекати в машині. Ну що, два кордони, буквально ось так <laughs> от. Нічого не дивилися, нічого не питали, навіть не питали, чому сюди приїхали в Чорногорію. Ти помітив взагалі? Навіть не цікавило, чого ми приїхали в Чорногорію, на яких підставах ми тут. Та собі взагалі. Щось вони там сказали, царина приявити, але я таки не поняла, що це, ми ще не настільки знаємо чорногорську мову. Треба погуглити, що це значить. Значить, їдемо ми в Чорногорію. Думали, що будемо лишатись тут на зимівлю. Я ж, власне, вам про це казала, а тепер плани, схоже, міняються. Ну, у гудзиків, як завжди. Але це все в наступних серіях, я думаю, буде. Так що далі буде щось цікаве, це точно. Проте ми сьогодні вам про це розповідати не будемо. Залишимо це сюрпризом. Привіт, друзі! Сьогодні 5 квітня 2023 року. І цим відео я завершую наш цикл відосиків подорожі мандрів по Європі, яка стартанула ще в серпні місяці, тривала 2 місяці. Ми проїхали 13 тисяч кілометрів. Були в Нідерландах, в Польщі, в Німеччині, в Швеції, в Чехії і Хорватії, проїжджали Австрію і Словенію за цей весь час. Проїхали 13 тисяч кілометрів. І що я вам хочу сказати, це круто, це можливо. Все це було в форматі лайфстайл, це не була відпустка. Ми весь час працювали. Брала я всього-навсього один день відпочинку, а Ілюшка не брав зовсім. Тобто ми працювали класичним офісним графіком з 9 до 6, інколи десь там ввечері, більш гнучким, да, інколи десь там зранку. Гуляли у вільний від роботи час і по вихідним. Саме тому наші відео виходили такі рвані. Але це можливо, це реально і це круто. Жити постійно в машині можливо. Ми за цей весь час ночували всього-навсього 4 дні в Закопане, в Польщі, в готелях, тому що нам захотілося прям такого, знаєте, трішки готельного релаксу. Інший час це були ночівля в машині. Ми використовували додаток Park4Night, я неодноразово згадувала про нього у відео, ми розповідали, це суперкласний додаток. Я дуже рада, що Ілюшка в якийсь період, момент його просто знайшов, він звідкись нам з'явився, тому що за допомогою нього, і це не реклама, це дійсно особисті такі життєві враження, дуже круто шукати як кемпінги, і так, і звичайні слоти біля десь парків, лісів, на парковочках безкоштовні, де можна ночувати, і він нас неодноразово виручав. Також нас виручали наші друзі і рідні, по яких ми шастали, шаталися, які нас просто ютили всюди. Ми кілька разів пробували заночувати на каучсерфінгу. Нам це не вдалося, але наступного разу ми підійдемо до цього якось більш підготуємося і будемо заздалегідь шукати, де переночувати на каучсерфінгу. І, можливо, такий досвід нам також вдасться. А поки що ми дякуємо нашим друзям. За цей весь час з таких подій ми встигли купити новий ноутбук Ілюшці, встигли його спалити і поремонтувати по <laughs> гарантії. Ось 2 місяці, виявляється, цього достатньо. Зараз він живий, здоровий, тьфу-тьфу, з ним все класно, і ми дуже задоволені покупкою. І з цього моменту я перейду до витрат і загалом проговорю трішки, що взагалі ми потратили, тому що я знаю, що це людям завжди дуже цікаво, але це дуже така суб'єктивна штука і дуже індивідуальна, тому що кожен витрачає по своїм можливостям, по своїм якимось бажанням, і в кожного свій розмах в такій подорожі. Насправді ми не потратили більше, ніж ми би жили просто стаціонарно, наприклад, тут в Чорногорії, ба більше ми зекономили через те, що в Чорногорії на літо квартири дуже сильно піднімаються в ціні, і ми з'їхали посеред літа, тому на той період, коли ми були, тобто це серпень, вересень і жовтень, ми би знімали тут квартири по нереальним цінам, просто квартиру знімали би, чи в якомусь другому місці, це такий сезон, знаєте, відпусток. Ось. Тому, якщо порівнювати і якби плюс-мінус, так, то ми залишилися в рамках тих витрат, які ми зазвичай кожного місяця, які вони у нас є. Але на паливо ми потратили загалом за весь період 1200 євро, це за 13 тисяч кілометрів, і в тому числі тут платні дороги. Ми майже по платним дорогам не їздили, це було один раз в Хорватії, один раз в Польщі, а так ми в основному користувались безкоштовними дорогами, які нам допомагають в тому числі економити пальне. Ось тому, ну, десь приблизно така сума. Також на продукти кожного місяця, да, це помісячні такі витрати, ми витрачали 700-800 євро, і сюди входять і ресторани, і продукти. Ми з Ілюшкою, по-перше, я не скажу, що ми сильно економили на цьому, тому що ми в супермаркетах купляли абсолютно все, що нам подобалося, але з приводу ресторанів ми все-таки собі не дозволяли прямо шикувати і кожного дня їсти в ресторанах. Так був якийсь Макдональдс, так кілька разів була якась локальна кухня. В Польщі ми кілька разів були в ресторанах, але ми завжди дивимося на ціни і піти і пообідати на 20-30 євро з людини у нас якось так не виходить. Максимум це там 10-15 євро з людини. Якщо це щось дороге десь, то ми беремо одну порцію на двох, посмакували, а потім догналися чимось з супермаркету. Тому в цьому плані ми досить економні. Ось так що дивіться по своїм відчуттям, от наскільки економні ви.
А далі, це такі більш, знаєте, глобальні витрати. Також сюди треба додати вартість кемпінгів. Кемпінги в Європі – це 15-30 євро, це на двох, на наш автомобіль, і це дуже залежить від того, де ви є, тому що в Нідерландах дорожче, в Польщі дешевше, в Німеччині щось середненьке, в Хорватії, наприклад, там ще дешевше. Ну, тобто це дуже-дуже все суб'єктивно. І по готелям ми витрачали гроші на готелі тільки в Польщі, тому що там більш-менш ціна адекватна. Тратили ми до 30 євро за одну ніч, 25-30 євро це було, але загалом там 30-50 євро за двох, за якісь хостели можна, в принципі, знайти. Глобальні витрати подорожі, такі як паром, наприклад, в Швецію. Нам обійшовся 280 євро. Це те, що ви витрачаєте просто в один день, чи це в дві сторони, то це там за 2 дня. І це такі, знаєте, досить велика сума, яку ви просто розраховуєте на ваш шлях, тому що я ж не можу спрогнозувати, де у вас там будуть пароми, чи де у вас будуть якісь такі непередбачені витрати, чи там супердорогий міст, наприклад, так як це було в Данії, власне, міст з Данії в Швецію. Тут треба дивитися по самому маршруту, і це ті витрати, які ви можете заздалегідь насправді запланувати. А ще можете зекономити трішки, тому що я знаю, що ми точно могли заплатити за цей паром до 200 євро, якби ми вчасно тилилися, купили його заздалегідь там за місяць чи хоча б за кілька тижнів, а не купляли це все перед в'їздом на паром. З приводу додаткових витрат на автомобіль. Перше – це техогляд. Ми витратили на нього 100 євро, враховуючи, що це тільки матеріали, мастило, фільтра. Робив це все Ілюшкін брат, дуже вдячні йому за це. І це те, що має бути, тому що, проїхавши 13 тисяч кілометрів, логічно, що вам за цей весь період треба зробити хоча б один раз техогляд машини. До того ж, ми витратили 30 євро на шиномонтаж, коли прокололи колесо, і таке буває, і треба розраховувати, що ви, наприклад, їдете в Європу, і там це коштує дорожче, може трапитися все, що завгодно. Тому я думаю, якийсь бюджет на ваш авто, там 100-200 євро за всю подорож по-любому треба закладати і розуміти, що ви можете десь попасти на такі витрати. Плюс з такого непередбачуваного це стоматолог. Стоматолог не потрапив у наше відео, тому що я була тоді занадто розстроєна, я не знаю, там плакала, в мене просто все боліло. Був період в Польщі, коли в мене просто розболівся зуб передній, і мені прийшлося видаляти нерви, і мені це все обійшлося в 140 євро.
В Польщі в приватній клініці, і насправді дуже пощастило через те, що лікар був на другий день вільний, і я змогла записатися і зробити цю всю процедуру, не перериваючи там в Польщі, тому що якби я поїхала в Німеччину, я навіть боюся уявити, скільки мені б це вилилося. Тому якісь медичні непередбачувані витрати, окрім страховки, ви так само повинні закладати і розуміти, що таке може бути, і розуміти, через які країни ви в Європі їдете і де це вам буде зробити вигідніше. До речі, з приводу tax-free, нам його так і не вдалося повернути, тому що процедура була досить довго, нам прийшлося чекати, і заради 10 євро, які ми там мали вернути на тому жорсткому диску, ми вирішили, що воно того не варте, тому ми поїхали, так і не дочекавшись ніяких результатів. Ось і все по нашим витратам і по тому загалом, що я хотіла сказати. Повторюся, що ми зараз в Чорногорії, в Будві, орендували тут квартиру. Я сподіваюся дуже ще зняти відео про цю квартиру. Я також сподіваюся, що нам вдасться щось зазняти про зимовку. Ми так за цей весь період, поки тут зимували, так нічого і не зняли, але я таки, може, зберуся і наговорю вам чогось цікавенького, тому що це дійсно може бути актуально для багатьох людей. Ми чекаємо зараз травня. В травні спливає в кінці травня наш термін оренди, і ми знову будемо безхатьками по факту. Знімати в Чорногорії влітку дуже дорого. Тому нас знову чекає подорож і нас знову чекають мандри. Ми обов'язково все будемо знімати, будемо розповідати вам. В планах у нас Албанія, Іспанія, Італія, Франція, Португалія, ті країни, якими нам ще не вдалося насолодитися. Заїдемо також в Грецію, я сподіваюся, на острів Корфу і, можливо, попадемо в Туреччину, хоча я знаю зараз, що цих планів занадто багато на ті 3 місяці літа, там ще плюс вересень, який у нас загалом для цього є, щоб знову повернутися до такого стабільного життя. Для нас такі мандри – це вже спосіб життя, інакше ми, напевно, уже і не зможемо. Це спосіб відволікатися від буденності і тої реальності, яка зараз є. Це також спосіб економити і розумно витрачати свої гроші, при цьому отримувати враження, жити в моменті і кайфувати від тих можливостей, які ми зараз маємо. А вам, друзі, ми дуже вдячні за те, що ви підтримуєте україномовний контент, за те, що нас дивитесь, за те, що пишете щедрі коментарі, більше 7 слів, і пишіть, пишіть туди коментарі, пишіть, можливо, у вас є запитання, ми будемо відповідати, можливо, комусь що цікаво.
Ставте ваші лайки, підписуйтеся, якщо вам сподобалося. Ми будемо дарувати вам ще більше україномовного контенту і, сподіваюся, більш структурованого, більш такого повного, менш рваного. З кожним разом ми вдосконалюємось, наша українська вдосконалюється, і насправді я від того дуже щаслива. Не забувайте, кому ми завдячуємо нашому спокійному буттю і можливості ми знімати такі відео, подорожувати, ви переглядати їх і відволікатися. Дякуємо нашим захисникам ЗСУ за те, що боронять нашу країну. Підтримуємо, донатимо і просто такою вірою і надією в серці завжди про них пам'ятаємо. Па-па-па-па! До нових зустрічей!